Сьогодні у стінах Кременчуцької міської художньої галереї відкрились дві нові виставки. Одна з них – виставка графіки, живопису та композицій з текстильних матеріалів членів творчої спілки «Кременчуцька міська організація Національної спілки художників України». На ній представлені різнопланові та вражаючі роботи кременчуцьких художників, зокрема, талановитих мисткинь Інни Мосієнко і Тетяни Шуляк, які нещодавно повернулись з німецького міста Тюбінген, де вони представляли свої роботи на мистецькому заході «Ніч культури».
Це роботи абстрактні, тому що я художник сучасний. Я малюю такі роботи, які будуються на емоціях, на якихось цікавих таких ідеях. Три з цих робіт, які виставляються в цій залі, вони якраз тільки що повернулися з Німеччини, де ми з Інною Мосієнко, моєю колегою, подругою, приймали участь у такому цікавому дуже заході «Ніч культури в Тюбінгені». Люди дуже цікавилися, вони приходили, вони спілкувалися з нами, вони казали, дивилися цю виставку, казали «I love it», нам дуже подобається. І взагалі от люди, які там були, вони дуже-дуже гарно ставилися, вони дуже толерантні, дуже такі friendly.
Це така велика дуже серія, довга в часі. Над цією серією я працюю вже рік. То це все велика така серія, називається «Тектоніка впливу». І з цієї серії вже вийшла нова серія Growth Mindset, тобто де більш персоніфіцировані якісь пошуки не між взаємодією людей, а глибинні пошуки всередині себе.
У другому залі була представлена виставка студії образотворчого мистецтва для дітей та дорослих Вікторії Перинської під назвою «Магія фарб». На ній представлено більше 150 робіт вихованців студії.
Наша головна мета, щоб вони от взяли собі там за ідею, я хочу янгола намалювати. Значить, дитині в цей момент потрібно намалювати цього янгола. І ми йдемо от по їхнім бажанням. Тобто у нас така дуже плотна комунікація з дітьми по цьому питанню.
Маленькі художники поділились, що їм дуже подобається відвідувати студію малювання, та показали свої роботи.
Я дуже люблю цю майстерню, тому що вона дуже гарна, це вперше. А друге, це я навчилася дуже гарно малювати, наприклад, якось оцю картину з коями. Я тут чудесно, тут дуже хороша компанія.
Мені дуже подобається майстерня чудес, там такі прям шедеври, мені вони дуже подобаються. Це моя улюблена майстерня, я більше нікуди не ходжу малювати. Саме в цій майстерні я навчилася малювати все. Мені вона дуже подобається і мої малюнки ховають секрет. Це серце цієї майстерні.
Тож запрошуємо вас насолодитися мистецтвом до міської художньої галереї, яка знаходиться за адресою вулиця Коцюбинського, 4. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.